Саме так виглядає будинок вашої мрії. З коридору переходимо до побутової кімнати. Наступна зупинка — це дитяча кімната або гостьова зі своєю гардеробною. Далі в нас іде велика кухня-студія із власним каміном та всіми необхідними меблями та технікою. Гостьовий санвузол дуже зручний та сучасний. Далі у нас на огляді затишний кабінет. Поглянемо на господарську мастер-рум із власною гардеробною та власним санвузлом. З кухні вітальні ми потрапляємо на шикарну терасу з ландшафтним дизайном. Все в даному будинку створено для вашої естетичної насолоди. сто двадцять шість квадратних метрів, п'ять соток землі, місце для парковки авто, закрита територія, відеонагляд – все це може бути вашим вже сьогодні.